Ай, ай, ай! Що це? <laughs> Та це ж лише маленький павучок. Настя, ти що забула? Сьогодні у нас Хелловін.
Фух, точно. О, а я її шукаю. Ох ти ж моя хитрунка, куди ж ти тікаєш? А, що це?
<laughs> Мам, та це ж не справжній павук, ти що забула? Сьогодні ж Хелловін, і в нас буде цікавий святковий вечір.
Точно, я забула.
А я не забула, тож всіх сьогодні зробимо страшними. <laughs>
Та скільки цікавого я всього маю.
Ого, скільки в тебе тут всього цікавого. Ух, як страшно.
Ага, страшно.
А що це в тебе ще таке? О, треба маму налякати.
О, тату, класна ідея!
Піду, но я повішу картину.
Ага, давно пора.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Що сталося?
Та ось як я повісив картину.
Ай-яй-яй, та треба в лікарню їхати. Де наша аптечка?
Ну ти завжди попадаєшся на наші витівки.
Фух, от ти й дурачок, налякав мене. Чекай, чекай, я тобі ще покажу.
Та не злися ти, та сьогодні свято, лякають всі.
Настя, Настя, а ти зробиш мені сьогодні макіяж хеллоуінський?
Та добре, зроблю. А ти вже придумала, який ти хочеш?
Ага, я хочу легкий макіяж клоуна. Буду всіх лякати.
Ок, такий макіяж мені під силу. Давай сідай.
Ура!
Так, сиди і не рухайся.
Так.
Так, це є. Тепер рум'яни.
Так, давай.
Так, губи. Все, готово. На, дивися в дзеркало.
Вау, як круто! Настя, дякую! Я тепер буду найстрашніша з усіх.
Ага, будь ласка.
Ой, ми ж забули про печиво на хеллоуінський ярмарок. Що ж тепер робити?
А хтось не забув. Завтра Хелловін, і Стефі думає, що я про нього забула. А я пам'ятаю і зроблю на завтра печиво. От і всіх здивую. Так, для цього мені потрібно чорний шоколад, пісочне печиво, мигдаль, сметана, цукрова пудра, цукерки горошки. Так, беремо спочатку печиво і подрібнюємо його. Добавляємо трішки крихтів до шоколаду і ставимо в холодильник.
Ставимо нашу масу в холодильник до загустіння. Ми беремо наше тісто, робимо ось такі кульки. Ось кульку і з нього формуємо мишку. Ось таке в мене вийшло тіло мишки. Тепер беремо наші мишки і обмочуємо в крихтах. Беремо наші желейки і запихаємо у мишку. І робимо ось такі красиві хвостики. Ось у такі у мене получились мишки. Ставлю в холодильник, завтра всіх здивую. Ой, зачекай тут хвилинку, я зараз прийду. Дивись, що в мене є. Вау, яка краса! Сестричко, та це ж немов справжні мишки. Ага. А можна я спробую? Ну, давай, спробуй. Смачно як.
О, а мені дайте спробувати. Я ще мишей не їв. <laughs>
Добре, спробуй цю. Так. Яка смачна мишка.
Сестричко, ти просто молодчинка.
Ну так, я старалась. Так, я буду в такому плащі і ще собі рану зроблю. Що як?
Вау, тобі дуже класно.
Дякую. Ще собі таку заколку причіплю. О, готово.
А я трошки прикрашу нашу кімнату.
Ага, давай.
Ось тут буде один павучок, другий буде тут павучок, а ось тут буде рука. Класно, правда?
Так, класно.
Настя, Стефі, що в мене там за пазухою? Мама казала, що там павук. Ай-яй-яй.
А я казала, що налякаю тебе.
Але я попався.
А в мене буде отакий прикид. Ще пару наклейок. О, ось так я буду виглядати. Мам, тобі дуже личить.
Ага, красуня я.
А я й не боюсь тебе, вампірчику.
Ото тепер попридумають.
Це точно.
А я буду привидом. От такий у мене плащ. Так, Анна Марія. Ой, походу тепер я буду ранений привид.
Ой, а як же так? У нас немає гарбуза. Що тепер робити?
Точно, але в нас є кольоровий папір, клей і фломастери. Ми його самі зробимо.
Так, давай.
Так, починаємо. Я тоді малюю основу гарбуза.
Ага, добре, я подивлюсь.
А ти давай це все вирізай.
О, оце я вмію.
Тільки обережно.
У мене все готово.
Молодець, тепер я це все перемалюю на кольоровий папір. У нас все готово. Тепер можемо складати наш гарбуз. Ох, який красунчик в нас вийшов!
Вау, та він просто чудовий!
Ну ви молодці! Оце у вас гарний гарбузик вийшов. Просто чудовий! Треба все скласти і будемо збиратися до школи. Стоп, а де клей? Він ж тут тільки був.
Ага, точно.
Ага, як я так зразу могла не догадатись, хто вкрав наш клей. <laughs> Анна Марія все встигає.
А я вас всіх налякаю.
У-у-у, а я літатиму тут біля вас. У-у-у. Хто там?
Цукерки або жарт, цукерки або жарт.
Цукерки або жарт, цукерки або жарт. Мам, я йду винесу цукерки.
І я йду, і я йду.
Що там за крики?
Діти чогось втекли.
Ага, і чого б це?
І я не уявляю. А ви як думаєте, чому діти всі втекли? А до речі, ви святкуєте Хелловін? Чи будете ви наряжатися в костюми і робити макіяж? Напишіть в коментарях і не забудьте поставити вподобайку. Люблю вас!